Ладно, даже в неділю.
Так. Так. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми їздили в місто по ділах, по справах. І зараз ми приїхали в китайський. Ми в китайському, в іншому місці, і він набагато більше тут різної їжі. Хочу показати, яке є. Я навіть не все знаю, як що називається, але хочу показати. Суші різні. Тут солодке, я бачу, пішло. Так, то риба. Це ти платиш собі і вже можеш скільки хочеш їсти. Хоч цілий день сидить і. О, це ж краще. Так, я швиденько покажу. Желе різне. Я бачу, ну, і більше навіть солодкого, різні тортики, десерти є. Так, і яєчка, я бачу, це якісь морепродукти. Супер.
С лимоном. Ох, как вкусно. Катруся, любишь креветки?
Да.
С лимончиком.
Люблю. Так, і ось тут ще фрукти різні. Кавун, банан, диня. Це такі крабові палочки, а це якась риба. Мені ось ці шкрашки наші на їх кажуть. Хто скаже, як воно називається, дуже сподобалося. Я їх так люблю. Я люблю взагалі морське щось, морепродукти люблю. Дивіться, ми приїхали ще в Бурлінтон, я побачила, казали, що дуже великий, і я хочу подивитися тут одежу. Тут кажуть, що є нарядна.
Бо я не думав, що я є. Enter, enter, enter.
Нарядний одяг, і я хочу собі. Ай. Гарно пахне.
You just move?
I think we've been over here now.
Що, ми вже вийшли з магазина, не показувала, що там є, тому що ми швиденько, дуже швиденько. Ось так. Я вже вдома покажу, що купила. Купила плаття собі. Вітя купив кросовки. Таке. Тому що спішим ще трохи додому їхати. А в нас, в нашому місті, то трохи менше є магазини Бурлінтон, навіть той менший і менше вибору не стільки, як тут. Сюди, я думаю, можна спеціально приїхати, який день виділити, якщо щось треба купити. Ми заїхали по дорозі на заправку. Тут такий магазинчик. Якийсь більш таке, як село, чи як. Ось є. Водички візьмемо. Тут різні. І чіпси, і що хочеш. Ми заїхали на заправку. Вже нам недовго залишилось, десь 40 хвилин їхати. Повирішували справи. Я дуже рада, що все вийшло. Зранку було прохолодно, а зараз вже тепленько, файно. Ну, але все одно не походиш там. Я ось в такому платі на рукавах. Без курточки вже можна. Завтра вже передає, буде тепло. Так незвично. <laughs> Ми давно вибиралися десь вдвох, тому що діти є, малі діти, не завжди буває нянька є. А так добре. Інколи потрібно. І я якось задумалась, що потрібно жити сьогоднішнім днем, не чекати якоїсь там омріяної дати, що тоді буде те, тоді буде те. Треба жити сьогодні. Помічати красу в цьому простому малому, в зелених деревах. Вони покрилися листям, все розцвітає, пахне. Погода гарна, небо гарне. Що ще потрібно для людини? Жива, здорова. Тому так. Ми вже приїхали додому, і я хочу швиденько вам показати, що я там <laughs> вибрала в магазині. Ось таке покривало. Кінг, воно виглядатиме ось так на ліжку. Це не ковдра, це просто як покривальце. Таке воно м'яке. 27 доларів. Взяла, тому що якось... Хоча трохи грубувате, невже це ковдра? Ой, та ну.
Та вроді ні таке. Ну, побачу. Ну, яке вже буде. Взяла я, тому що якось все одно. У мене два покривала, те, що добре на ліжок і все. То я взяла ще, хай буде. Далі, дивіться, ось таку собі джинсовочку. Побачили. І я її поміряла, і така класна. Це буде супер. Наприклад, прохолодна буває погода, або десь ввечері вже навіть літом. І щось треба з собою взяти, накинути <laughs> на плечі, і буде що вдягти. То я її взяла, вона коштувала щось 16 чи скільки доларів. Вроді так, чи 12, ну, точно не пам'ятаю. Так, далі взяла хлопцям носочки і плаття. Так, я його вже розстелила, воно таке літнє-літнє, але вже літо буде. <laughs> Ну і тепла погода, то я його собі придбала. Це прям мій стиль, я люблю такі плаття. Тут на запах, якщо можна щепити і все, якщо великий виріз. Далі ось такі рукавчики. Трошки воно таке вільне на мене, не геть об мене. Я люблю теж таке. І подивіться, ось, і тут такий дебрижик. І ось так воно виглядає. Ну, мені сподобалось таке літнє, я його приміряла, непогано сидить, і я його придбала. Тому що якось немає мене ще платтей. Я собі замовила по інтернету, але я ж не знаю, які вони будуть. А це поміряла, побачила, сподобалось, взяла. Все. Люблю так купувати. Ось такі наші покупки. А кросовки Вітя вже <laughs> взув і поїхав по справам. Там треба одну штуку. То вже не покажу. Біленькі кросовочки, гарні. А це ось такі покупочки наші. Я дуже всім вам дякую за ваші перегляди. Бажаю всім гарного та мирного дня. Всім пока-пока.